А ми вже можемо доєднати до нашої розмови Вадима Філашкіна, голову Донецької обласної держадміністрації, начальника обласної військової адміністрації. І, власне, будемо з ним обговорювати ситуацію в регіоні. Вітаємо вас, пане Вадиме, в етері «Еспресо». Слава Україні!
Слава Україні! Вітаю вас!
Ну що, пане начальнику, розуміємо, яка ситуація на Донеччині. М'яко кажучи, складна. Ну, але ключова історія зараз – це обстріли, варварські обстріли за допомогою різнопланових ракет і за допомогою керованих авіабомб, які ворог скеровує на цивільні донецькі міста. Яка ситуація зараз по обстрілах?
На Донеччині не припиняються ворожі обстріли. Сьогодні біля тисячі обстрілів були як по лінії фронту, так і в районах Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Торецька громада. В тих населених пунктах дуже велика кількість обстрілів тривають постійно. Хочу нагадати, що в Авдіївці зараз мешкає тисяча сто п'ятдесят дві людини, в Мар'їнській громаді три тисячі двісті шістдесят, а в Вугледарській шістсот шістдесят три людини. Евакуація постійно продовжується. Тримаємо ці питання на постійному контролі. І завдяки поліції і підрозділу «Білі Янголи» евакуація не зупиняється, і поліцейські, ризикуючи своїм життям кожного дня, і продовжують. Перевозимо людей до Покровська, до Краматорська. Люди отримують тут гуманітарну, медичну, психологічну допомогу, і потім ми відправляємо їх на Житомирщину. Хочу подякувати нашим колегам з Житомирщини і з других областей, які приймають наших людей.
Пане Вадиме, ви можете детальніше розповісти про гуманітарну ситуацію в Авдіївці? Зараз яка ситуація з доступом до води, до світла, так, і, власне, якісь такі, знаєте, елементарні речі, там ліки, продукти, ну і так далі.
В всіх населених пунктах, які вже перерухав, перерухав Авдіївка, Торецьк, Красногоровка, Мар'їнка, які знаходяться на лінії фронту, гуманітарна допомога дуже складна, тому що ворог не дає заїхати туди волонтерам, не дає заїхати керівникам військових адміністрацій, поліції і всім людям, які допомагають, теж і військовим на постійними обстрілами. Но коли виходить туди попасти, завозимо і медикаменти, і харчі для того, щоб люди могли хоч якось там знаходитись. Но безпосередньо спілкуючись з людьми, нагадуємо їм про евакуацію. Ті люди, які залишились там, вони просто відмовляються оттуда виїжджати.
А чим вони мотивують відмову від виїзду?
І при тим, Нема куди їхати, наші будівлі, ми тут виросли, тут діти наші виростили. І дуже велика кількість таких людей, вже я перерахував кількість людей, наприклад, Авдіївки тисяча сто п'ятдесят дві людини там залишаються. Їх потрібно кормити, і влада, і поліція, як я вже сказав, ризикуючи постійним своїм життям, їздять туди і допомагають людям. Виїжджати категорично люди відмовляються.
Ну і, до речі, до нас також часто вмикається начальник Авдіївської адміністрації.
Що стосується
Він говорить про те, що, на жаль, такі випадки стаються, коли люди вже або поранення отримують, або, на жаль, є загиблі, і евакуація виходить або трьохсотих, або двохсотих. І люди чомусь дотягують до цього такого критичного моменту, коли вже, як то кажуть, ну, знаєте, час вже не чекає. І розуміємо, що оцей страх, так, людей, куди їхати, як їхати, от, власне, які можливості є для тих людей не тільки в Авдіївці, але й, в принципі, на всій Донеччині, всіх міст, де зараз гарячі бойові дії відбуваються, які потерпають від обстрілів. Можливо, ці люди зараз почують цю інформацію і, зрештою, якось переосмислять своє рішення.
З початку повномасштабної війни ми займаємося активно напрямком евакуації людей з лінії фронту. І ця евакуація, як я вже сказав, триває далі. А ми розробили і буклети, і інформаційні, в інформаційному пристрої. Все людям показуємо. Які люди знаходяться в тих місцях, де нема ні світла, ні інтернету, ми привозимо і безпосередньо керівники, наприклад, Авдіївки Віталія Степановича Барабаша і всіх керівників, які я вже перерахував на лінії фронту, Торецьк, Красногоровка, вони спілкуються з людьми безпосередньо, поліція, Білі Янголи, і розказують людям, де, куди можна евакуватися, в яких умовах вони там будуть жити, яку вони гуманітарну допомогу будуть отримати, виплати і всі, весь е, соціальний пакет від держави. Категорично відмовляються, як я вже сказав, мотивують тим, що це наші будівлі, і ми тут будемо знаходитися, ми тут будемо жити. І люди, і військові, і поліція, влада, ризикуючи постійно своїм життям, їздять і допомагають тому населенню, яке залишилось на лінії фронту.
Пане начальнику, ще просив би вас зараз розповісти про ситуацію у Покровському, Покровському районі. Там були обстріли, варварські обстріли, ворог гатив С триста. Ну і розуміємо, що загинули люди, тривала ідентифікація решток людських тіл. Скільки вдалося ідентифікувати людей, яка ситуація з пораненими і все, що можна з цього приводу.
одинадцять людей по місту Покровськ загинуло, з них п'ятеро дітей, десять отримали поранення. Більше ста людських тіл експертні служби ми знайшли і зараз в цьому напрямку працюють. І судмеди, і експертні служби.
Скільки ми розуміємо, так?
Так, сто відсотків. Для того, щоб чітко ми зрозуміли кількість загиблих в Покровській громаді. Дуже велика кількість зруйнованого житла, як приватного, так і багатоповерхівок. Органи влади, волонтерські організації, всі працюють на містах і надаємо всю допомогу людям, наскільки це можливо зараз її надати, тому що дуже велика кількість покрівель, вона зруйнована, будинків зруйнована. Для того, щоб зробити оцінку, оцінку того чи іншого приміщення, потрібен час. Дуже велика кількість людей перейшла до родственників, до друзів. Хто не зміг перейти до своїх родственників, ми знайшли і місце, вони знаходяться в безпечних зараз містах.
Пане Вадиме, дивіться, ще би хотіли розпитати у вас, як відбувається освітній процес, якщо взагалі він відбувається зараз в тих містах, де зараз активно відбуваються обстріли, ну і які дуже близько до лінії розмежування. Що зараз з діяльністю шкіл, дитячих садочків, ну і так далі?
вісімдесят відсотків шкіл в Донецькій області вони зруйновані. Освітній процес зараз в Донецькій області не відбувається. Людей і дітей ми майже всіх евакуювали і будемо евакуювати далі. Освітній процес тільки в онлайн формі навчання проходить зараз.
А як щодо медичних закладів, наскільки багато зруйнованих лікарень і чи є якісь лікарні, які можуть приймати евакуації, якісь, так, ну, поранених людей, якщо можете, то поділіться.
Дійсно, медичні заклади вони працюють, але я б не хотів би зараз про них казати, в яких вони місцях знаходяться, ті ж, чисто з безпекової складової, тому що їх залишилось у нас дуже мало, а кількість поранених вона дуже велика, і допомога людям теж потрібна. І в всіх військових лікарнях вони отримують як поранені військові, так і люди всю медичну допомогу. Дійсно, їх залишилось в області дуже мало.
Пане Вадиме, Вадим Філашкін з нами на зв'язку був, голова Донецької обласної державної адміністрації, начальник обласної військової адміністрації, про перебіг подій на Донеччині.